Доброго ранку, я на Черкащині і перша моя зупинка Корсунь.
Oh yeah!
Пофотографувавшись, ми вирішили затаритися морозивом. Хай, Ніга! Ніга. Чо б і ні? Все, я відфоткав випускний в Корсуні, використовуючи досвід Сергія Кудяшова, якому привіт. Е, зараз пробую добиратись автостопом.
Some people say my love cannot be true. Please believe me, my love, and I'll show you. I
Підемо ітоги. Херовий з мене автостопер, я більше вже пройшов, чим проїхав. Ось так виглядає е, фарба з Колумбії. Е, моя подорож золотою підковою Черкас завела мене в місто Золотоноша. Зараз я йду фотографувати фотосесію з фарбами Холі.
I will give you those things you thought unreal. The sun, the moon, the stars all bear my seal.
Поставка краски з Колумбії продовжується.
I'm swimming in the ocean of pillowcase blue. And I sink so deep in you. You gonna save me or not?
Ось іще одні люди стали більш яскравішими.
І опять мені в глаз.
І так, мій екскурсійний тур по Золотій підкові Черкащини закінчений. Я за ці пару днів побував в Корсуні, Шполі, Золотоноші, Чорнобаю. Дуже круті враження, дуже круті люди. Де було круче, сказати дуже важко. Залишайте в коментарях, хто крутіший: Золотоноша, Шпола, Черкаси, там, Корсунь. От, тому що мені дуже важко приділитись, всі дуже класні, мені дуже сподобалось. Надіюсь, приїду ще раз. Якщо хочете попасти в мій новий влог, запрошуйте мене на фотосесію. Шикарний вид з камери.
Oh yeah!